Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Після того, як Ісус нагодував 5000 людей, учні побачили Його, як ішов морем. А наступного дня юрба, яка стояла на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім одного, що Ісус не виходив до човна зі своїми учнями, а відправилися лише самі його учні. З Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь промовив подяку. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на ту поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив Бог». Тож запитали в нього: «Що ж нам робити, аби чинити діла Божі?» У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоби ви повірили в того, кого Він послав. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні, шановні наші сестрички-монахині, дорогі наші парафіяни, органістка, дорогі брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь з нашого костьола Городоцького, улюблені і кохані Божі діти. Разом з тими людьми, про яких описує нам святий Йоанн Апостол, Євангеліст, в 6 розділі Євангелії, запитуємо Ісуса Христа, що нам робити, щоб чинити діла Божі? Що маємо робити, щоб Господь був задоволений нашими вчинками? І Пан Ісус відповідає нам: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. ПОВІРИТИ В ІСУСА Христа. Як же важливо є сьогодні для кожного з нас повірити в Божого Сина, в нашого Спасителя. ПОВІРИТИ В ІСУСА – це означає не тільки ним завершувати всі наші пошуки добра і рятунку, але від Ісуса починати, починати від Бога. Колись я був таким свідком однієї розмови, такої навіть ситуації, скажу, цікавої. Був я в лікарні, хтось мене запросив прийти з святим причастям, і коли вже виходив, мав йти до костьола, якраз зустрів знайомого лікаря, і він розмовляв з одною людиною, виписував якесь там направлення і мали цю людину ложити в лікарню. І він каже, що зателефонуйте там до родичів, до знайомих, зараз вам покажуть, як пройти, в яку палату. І ця людина каже: пані лікаре, я вас попрошу так, щоб це десь за годинку було, не зараз. Він каже: але чому? Що ця годинка дасть?
І вона каже, ця жінка, каже, я зараз прийду, але я мушу піти раніше до Бога, до костьола. Він мій лікар. І раніше скажу йому про мої всі слабості, попрошу благословення і прийду, будете мене лічити. І цей лікар так подивився на мене, а я кажу, ну відпускайте, людина дуже добре каже. І він питається мене, і що ви зараз йдете до костьола з нею? Я кажу, вона сама йде, я ж не лікар, там є важніше за мене. Вона порозмовляє з Богом і вернеться, але якщо буде потрібно, то ми теж з нею зустрінемося. І коли ми йшли разом до костьола, ця людина каже, я ніколи в житті не пішла до лікарні, як не була в костілі. І я собі думаю, ну ніби я теж завжди ходив на мшу святу, майже кожну, скажімо, не майже, тільки кожну неділю, але як ксьондз, то і кожен день в костьолі на службі Божій. Але чи я маю таку свідомість, що я раніше йду до костьола, а потім до праці, до костьола, а потім до лікарні, до костьола, а потім, наприклад, до кооперації, на базар, десь по своїх справах, на якусь зустріч, на провідання навіть наших рідних. У нас так завжди був звичай, що в неділю після служби Божої ми йшли провідувати всі вуйки, стрийки, цьотки і так далі. Раніше був Бог, раніше має бути костьол. І сьогодні Ісус Христос говорить, щоб чинити волю Божу, щоб робити діла Божі, потрібно повірити в Ісуса Христа. Ми дуже часто і легко віримо людям. Дуже часто буває так, що хтось каже, мене обманули, мені щось там сказали зробити, або якісь гроші заплатити, або ще там щось, багато разів. І ми віримо людям. Ми віримо на базарі, віримо в магазині, віримо вчительці в школі, віримо лікару в лікарні, віримо в діагноз. Знаю одну людину, якій поставили діагноз раку і онкологічна хвороба. Робили капання, 2 роки майже чи більше лікували, і потім провели ще одне обстеження і кажуть, а у вас немає раку, у вас просто була інша хвороба, тільки неправильний діагноз поставили. І питання, ці всі хімії, то все, куди воно пішло, як організм це сприймає. А людина повірила. Дуже легко, тому що лікар сказав.
Колись один знайомий лікар теж мені розповів таку історію. Він взагалі собі постановив ніколи в житті не брати взяток, так, не бути підкупним. Але використовує в шутках, в жартах це, щоб людей перевірити, як вони готові на такі взятки. І каже, одного чоловіка перевіряв, обстежував і каже, вам потрібна дуже дорога операція. Чи ви погоджуєтесь? І він каже, ну як треба, то мушу. Але вона, по-перше, що ліки дорогі, робота, а потім треба ще підплатити, щоб все добре було. І назвав йому якусь суму, одну, другу, і каже, оця велика сума – це більше впевненість. І цей чоловік питається, каже, пані врач, а чи я мушу таку дорогу операцію пережити? Чи не можна якусь дешевше? І лікар каже, ну, дуже треба, тому що без такої дорогої операції неможливо поїхати в гори Альпи і повозитися на лижах. А цей хворий каже, врач, але навіщо мені лижі, які Альпи? Я живу в селі, в мене город, худоба, які лижі? А він каже, врач, але я не про вас говорю, я про себе. Тому що як я цієї операції не зроблю, я не поїду на канікули. Потім обняв його і каже, не переживайте, це був екзамен. Але людина дуже швидко вірить в це. І тепер є питання, чи ми так швидко можемо повірити Богові, Ісусові Христові? Чи ми можемо повірити так Богові, як віримо другій людині, як віримо лікареві? Пригадується мені ще один такий епізод. Теж лікарня, зубний врач, стоматолог, запитує його пацієнт, скільки коштує вирвати зуба. І він каже, ну, так, звичайно, до 500 гривнів, без болю, але якщо має боліти, то 1000. Він каже, ні, ну то як має боліти? 500 без болю, добре, сідайте. Бере ці щипці, ці плоскогубці, як там говориться, починає тягнути зуб. І цей кричить, ой, болить, він дуже болить, да, ну то це вже з вас 1000 гривнів. Так, це є повірити в Слово. Ми можемо тут дуже багато байок розказувати, але хочу, кохані, щоб ми зрозуміли одну важливу річ. Ми кожного дня по 100 разів віримо всім і всьому, тільки не Богові. Переходимо дорогу, скільки разів я їду, йде людина, переходить дорогу, не дивиться. Я собі думаю, а якщо машина поломиться, а якщо відмовлять тормоза, гальми, а якщо руль не так повернеться, щось заклине в машині. Це ж перший труп відразу, мій клієнт. І все одно вона йде, герой нам всю дорогу. Питання віри кому? Собі, шоферу, водієві, червоному світлові, кому людина вірить. Ми дуже часто віримо, питаємо, яка ціна, витягуємо гроші, платимо.
Так, остатньо ми мали зустріч на домашній церкві, хтось мені каже: ойче, будьте уважні, бо там є такий один продукт в магазині, пише ціна, всі люди купляють, приходять до каси, а там взагалі інші гроші, тому що там ціна за 100 грам, а не за кілограм. І каже, а люди ведуться на це, просто повірили, беруть жменями. Ми віримо на кожному кроці, віримо в погоду, віримо в людину, віримо в ще якусь ситуацію, але чи ми віримо Богові так до кінця, правдиво? Чинити діла Божі – це повірити в Ісуса Христа. І сьогодні Пан Ісус каже до кожного з нас: не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя. Це Слово Боже, це святе причастя, це молитва. От скільки ми працюємо на те, що дає нам вічне життя. Скільки ми прикладаємо зусиль для цієї їжі, яка не проминає і яка дає життя вічне. І це питання сьогодні нехай знайде відповідь в нашому серці, щоб ми розуміли, наскільки Бог є найважливіший, не просто важний, але найважливіший в нашому житті. Щоб ми так само, як ці люди, побачили пусті човни, побачили, що немає Ісуса, немає учнів, почали шукати Його. Господи, як Ти прийшов сюди? Щоб ми шукали Бога, щоб ми не боялися шукати Бога. Ми багато речей і людей шукаємо в житті, не знаходимо. Але якщо будемо шукати Бога, завжди знайдемо. Бог єдиний, який дає можливість і гарантію себе знайти. Амен. Христос Пан з мертвих встав.